Наша птахофабрика. Коко, коко. Курочки бігають, травичку клюють. Саме що цікаво. Вон там в тому будинкові, блін, не видно, зараз йду, спущуся. В цьому будинку. Навіть не полінуюся, зараз зайду до того будинку, покажу, як в німців продають яйця. Такий будиночок біля фермера. Фермер стоїть, поставив біля себе, біля хати. Заходиш в цей будиночок двадцять чотири години на добу. Кладеш гроші і береш собі, що тобі пот-, що тобі хочеться. Тобто яйця. О. О. Або яйця собі береш, що хочеш. Скільки взяв, стільки поклав гроші, там не знаю, яка ціна. Або ще є холодильник. Якісь теж ціни є, не знаю, ще не розібрався. І береш, що собі захотів, взяв. І гроші поклав, мабуть, навіть не знаю куди, в якусь тарілку. А, о, гроші лежать. Лежать гроші, поклав сюди гроші, взяв собі здачу і пішов. Ну, так якби для нас, українців, це дико. Але в німців це практикується.